Вітаю, друзі! З вами програма «Майдан ТБ». Ми говоримо про найактуальніші події у нашій країні. Сьогодні до нас у студію завітав голова громадського проєкту «Системи народного контролю «Слово і діло» Євген Заїка. Євгене, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Почнемо з того, що розкажіть, будь ласка, про вашу діяльність, чим саме займається ваш громадський проєкт.
Громадський проєкт займається такою річчю, як дослідженням, вивченням, моніторингом, будь-яким іншим чином можна назвати цей процес, питань і тем обіцянок вітчизняних політиків, чиновників.
Угу.
Дуже актуальна, на нашу думку, видається ця тема і цей напрямок, тим більше, що, зважаючи, ми відслідковуємо дослідження теми обіцянок і в контексті інших країн. І можу сказати, що зараз подібні проекти теж набувають популярності і актуальні в Грузії, Казахстані, США, в Польщі є схожі проекти.
Угу.
Ось, відповідний проект ми теж реалізуємо в Україні, працюємо вже досить довго, починаючи з 2009 року. І за цей період на нашому порталі www.slovoidilo.com акумулювався великий масив обіцянок політиків і чиновників різного рівня, понад 22 тисячі обіцянок.
Угу.
Ось, і зараз, от якщо ми говоримо в даному поточному році, то ми зосередили свою увагу на декількох таких ключових напрямках.
На яких саме?
В першу чергу це моніторинг обіцянок і стану їх виконання президентом, представниками адміністрації президента на рівні заступників, на рівні ключових радників і помічників.
Угу.
Це Кабінет міністрів, включений з прем'єр-міністром і міністрами. Це Верховна Рада, при тому Верховна Рада як на рівні партійних обіцянок, так і на рівні обіцянок депутатів-мажоритарників.
Угу. Угу.
І в ключі актуалізації питання децентралізації, реформи з децентралізації, ми зараз активно займаємося моніторингом обіцянок міських голів обласних центрів і губернаторів.
Угу. Угу.
Плюс тут вже на стадії підготовки до виборчої кампанії, яку зараз проводять і на регіональних рівнях зацікавлені суб'єкти, да, майбутні учасники цієї виборчої кампанії, ми зараз теж починаємо вже і відслідковувати обіцянки і робити певну аналітику стосовно кандидатів.
Угу. Угу.
Ось, все це акумулюється на нашому ресурсі. Ось, і методологія у нас дуже проста.
Обіцянкою ми вважаємо публічне зобов'язання робити щось або не робити чогось.
Як часто політики дають нездійсненні взагалі обіцянки, які не можна здійснити протягом великої кількості часу?
Насправді, ну, темі обіцянок українських саме політиків треба відзначити два моменти. Перший момент, про який ви сказали, так, коли є далекоглядні обіцянки, які потребують для свого виконання і реалізації не одного року.
Угу. Угу.
І в основному такі обіцянки дають представники центральних органів влади. Тобто, можливо, це вони будуються на основі певних стратегій, можливо, на основі певних концепцій.
Угу.
Да, це стосується міністрів, прем'єр-міністра, президента в тому числі.
Угу.
Якщо ми говоримо про мерів, губернаторів, і саме от в цей період, а вони обіцяють зараз дуже багато в ключі ситуації на Сході, в ключі підготовки до місцевих виборів, більш предметні обіцянки і зобов'язання там стосовно соціального забезпечення військовослужбовців, там питання оборони, безпеки, то на регіональному рівні це більш предметність, на центральному рівні це більша узагальненість і далекоглядність.
Угу. Угу.
Але є і ще інший момент. Багато обіцянок ми фіксуємо, і політики дають тих, які не відносяться до сфери їхньої компетенції.
Угу.
І це так звана популярна в суспільстві річ, як популізм.
Угу.
Популізм із домішками я називаю некомпетентності, тому що якщо ти говориш, не відповідаючи і не підкріплюючи свої слова власними повноваженнями і власним впливом на реалізацію своєї декларації, то це в певній мірі і некомпетентність, і з допомогою моніторингу і фіксації виконано, не виконано, відповідного скріншоту, опису, з чого складається безпосередньо кожна обіцянка, яку ми фіксуємо, ми намагаємося в доступній формі суспільству, широким масам донести, хто із наших політиків, чиновників так діє.
Угу. А чи ви часто зустрічаєтесь з некомпетентністю наших політиків?
Дуже часто і це прослідковується на всіх рівнях практично. От, і чим ближче до виборчого процесу, тим частішою є ця практика, на жаль.
Угу. Угу. І вони розуміють, що вони виглядають некомпетентними і просто йдуть на цей крок, чи вони реально цього не розуміють?
Ви знаєте, я думаю, що це вже процес системи, яка будувалася і формувалася на рівні свідомості, на рівні політичної доцільності. От і, на жаль, зараз ті політичні еліти, які представлені на різних рівнях, вони, можливо, навіть вже не розуміють цього і здійснюють це, ну, як потрібно. Да? Але в чому особливість відзначення ось цих моментів в кожному аналізі, який ми публічно доносимо?
Угу.
Перше, це дає можливість людям зрозуміти, хто є хто, Там, на рівні обіцянок, на рівні власної роботи. І другий момент – це дає можливість навіть керівництву держави чи профільних структур, відомств, міністерств робити певні висновки стосовно своїх підлеглих.
Угу.
Наше завдання і наша мета доносити максимально об'єктивно цю інформацію публічно, і вже справа відповідного керівництва робити на основі цього висновки. І маємо сподівання, що ці висновки таки будуть робитися під впливом і контролем, в тому числі громадськості.
Я бачу, ви взяли з собою деякі папери. На першому з них написано, що заважає їздити українцям в Європу без віз. І все ж таки, що, на вашу думку, заважає?
Тема віз, вона дуже актуальна, і про неї протягом останнього року говорили з різних площин. І, до речі, теж обіцянка абсолютно предметна і чітка, якщо ви пам'ятаєте, президента була ще в ході виборчої кампанії, що протягом року українці будуть їздити без віз до Європи.
Угу. Угу.
От, але зараз, враховуючи ті настрої, які є перед черговим самітом, який має відбутися у травні, все-таки в багатьох експертних думках відзначається скептицизм до того, що ми отримуємо цей безвізовий режим.
Угу.
Більше того, якщо ви слідкували, з'явилася інформація стосовно попереднього проєкту декларації, яка має бути. От, і там навіть немає чітко прописаного пункту стосовно перспективи української євроінтеграції, євроінтеграції Грузії, Молдови.
Так.
Стосовно предметних речей, які заважають, ну, якщо дозволите, я зачитаю. Є момент імплементації стратегії та плану дій щодо запобігання відмиванню грошей та фінансуванню тероризму.
Угу.
В жовтні 2014 року депутати прийняли відповідний законопроект, вже закон, ось, але жодних дій по цьому напрямку не було здійснено за нашою інформацією.
Угу.
Є питання перепусток, на чому теж акцентують увагу європейські партнери. Є питання біометричних паспортів і всіх тих череди конфузів, які були з ними пов'язані, починаючи від ціни, яку спочатку задекларували одну, по факту вона вийшла іншою.
Угу.
Другий момент – це питання доступності даних всіх громадян, да, тому що в нас є територія тимчасово окупована, в нас є території антитерористичної операції, де теж проживають громадяни України, і всі ці питання, звичайно, ставлять представників Європейського Союзу. Ну і це більше такі процедурні моменти, але мені здається, що на даному етапі все-таки першочерговою причиною є політичне рішення.
Угу.
Притому політичне рішення Європейського Союзу, яке ґрунтується на тих політичних реаліях, соціально-економічних реаліях, реаліях стосовно проведення реформ, які ініціативи і прагнення до яких були декларовані.
Угу.
Ось, і, на жаль, судячи із тих тенденцій, із тих, знову ж таки, лише декларацій, які ми зараз чуємо, то можемо сказати, що ближчим часом, навіть після саміту, декількох місяців після саміту, цей безвізовий режим нам...
Так, а це його не буде, доки у нас є законсервований конфлікт на території України, чи причини не тільки в ньому?
Я думаю, що причини не лише в ньому. Хоча він, напевно, на цьому етапі відіграє є однією із ключових причин.
Угу.
Тому що, ну, всі ми розуміємо, да, що ані Польщі, ані Німеччині, ані Великобританії не потрібна проблема заявок від переселенців зі Сходу. Так? Ось. І плюс тут є ще інший момент. Стосовно планів і думок Європи по вирішенню конфлікту на Сході. І зараз от в експертному середовищі досить часто лунає думка про те, що Європа зараз не має чіткого плану і чіткого розуміння, як вирішувати конфлікт на Сході.
Угу.
Більше того, не виключено, що на першому плані зараз у Європи стоїть питання, що робити з Росією без Путіна, аніж думати над планом, як діяти у випадку із ситуацією на Сході. Ось. І якщо в питанні Росії без Путіна це, звичайно, більше геополітичне питання, то питання вирішення ситуації на Донбасі, конфлікту на Донбасі і формування певного бета-проєкту подальшого розвитку Сходу і Донбасу, в тому числі, і тих територій, які зараз знаходяться в зоні антитерористичній.
Угу. Угу. Угу.
Мені здається, що це питання виключно українських політичних еліт.
Просто Європі важко вирішувати питання на Сході, адже у неї з Росією багато економічних зв'язків, бізнес-проєктів, і тому вони намагаються грати тут і вашим, і нашим.
Це вже геополітична гра. Всі ми розуміємо, що на даному етапі ми, на жаль, є заручниками цієї геополітичної боротьби і більше об'єктами, а не суб'єктами, на жаль.
Угу. Так.
Ось, але тут, знову ж таки, в усьому можна змінювати ситуацію і змінювати свої позиції.
Але коли ми всередині країни декларуємо, що Україна знаходиться в епіцентрі розгляду і в епіцентрі будь-яких політичних інтересів на європейському рівні і в полі зору європейських політиків, а від'їжджаючи до Європи і запитуючи, і спілкуючись із європейськими громадянами, ми чуємо від них абсолютно протилежну думку, то тоді питання виключно до українських політичних еліт, навіщо ми робимо певний вакуум всередині країни, комфортне середовище всередині країни, натомість не працюємо назовні.
Угу. Угу.
Тому що це і іміджева складова, і це складова власної геополітичної і міжнародної ваги, як країни.
Угу.
І чим більшою вона буде, тим я переконаний, що і питання по Україні, і рішення, в першу чергу, по Україні будуть підніматися частіше, і позитивний їхній результат Україна і українські громадяни матимуть змогу отримувати якомога більше.
А хто має за це відповідати?
Ну, давайте по розподілу повноважень.
Давайте.
В нас є Міністерство закордонних справ, в нас є Кабінет міністрів, в нас є президент, врешті-решт.
Так, ніби він в Європі проводить половину свого часу, так, але ж то, про що ви говорите, немає.
Мені здається, що немає виключно тому, що наразі в українських політичних еліт немає кінцевого бачення, як Україна, яке місце взагалі України на геополітичній карті, до чого ми йдемо.
Угу.
Локально перемоги є. І заслуга в цьому, ну, є невід'ємною складовою. І я думаю, що в історичному плані це оцінять ще наступні покоління. Та? Всі ми розуміємо, що наразі складні часи, всі ми розуміємо, що є проблеми всередині країни, є аспект війни.
Угу.
Ось, але все одно мені здається, що протягом року за наявності політичної волі все ж таки потрібно було сформувати ось це бачення власної позиції на геополітичному рівні.
Так, у нас все ще є аспект олігархів, аспект відсутності реформ, тобто, і на це все ж не настільки впливає війна, як про це говорять політики першого ешелону.
Ну, розумієте, тема реформ – це дуже таке глобальне Явище і процес, я його асоціюю з такою річчю. Знаєте, в будь-якому процесі треба користуватися символічними такими якимись порівняннями.
Угу.
От для мене процес реформ – це як у жінок процес вагітності. Да? Коли ти згідно рекомендацій, згідно пропозицій, згідно всіх бажаних і потрібних з точки зору науки і не науки речей, слідуєш процесу, створюєш правильні умови для виношування плоду, да, то тоді є і результат. А коли ми лівою рукою говоримо і декларуємо одне, а на практиці у нас є політичні інтереси, у нас є практика порушення законів, коли ми в Верховній Раді, я чую від народних депутатів, що в Україні відроджується парламентаризм, але водночас бачу на засіданнях Верховної Ради, що у нас приймається закон, нібито й хороший.
Угу. Угу.
Але при цьому процедурно ми порушуємо ще інші закони, то це не нові підходи. І це не відродження, на жаль, парламентаризму. Ось, і, ну, на жаль, по кожному напрямку із реформ схожі речі відбуваються. От, і я відверто, от ми коли слідкували і робили моніторинг підсумків перших 100 днів уряду, ми все-таки сподівалися на те, що кожен із міністрів, тому що це виконавча влада, розібравшись із поточною ситуацією, укомплектувавши більш-менш власну команду, запропонують, по крайній мірі, бачення розвитку конкретних міністерств. Натомість ми почули локальні, дійсно локальні якісь результати,
Угу.
в тому числі і позитивні, в тому числі і негативні, але ми не побачили, куди ми рухаємося в кожному напрямку. Тобто загальні тези, загальні декларації, підкріплені десь коаліційною угодою, десь програмою дій уряду, але наразі немає чіткого предметного бачення, куди ми рухаємося по кожному із напрямків.
Угу. Так коаліційна угода, вона взагалі досі діє. Тобто, ну, формально коаліція є, але ж всередині коаліції немає єдності навіть близько.
Ну, де юре коаліція у нас є. Хоча, ви знаєте, у багатьох європейських партнерів, вони коли чують слово коаліція, то вони передбачають, що є більшість у парламенті, яка відповідно голосує, має відповідну кількість голосів і має політичну волю приймати відповідні рішення на законодавчому рівні.
Угу.
Але вони дивуються і не розуміють того, як при наявності де юре
Угу.
факту коаліції і наявності коаліції у нас не приймаються конкретні рішення і задають риторичне запитання. Друзі, Так є коаліція чи її немає? Мені здається, що і до коаліції, і до уряду є дуже багато питань. При тому, як в частині всередині роботи самої коаліції, процедурно, в частині інтересів, які часто ми бачимо лобіюються і відстоюються всередині цієї коаліції.
Угу.
Ось, але разом з тим, ви знаєте, здається, на початку року була нова соціологія, ну, стара нова вже, та, вже час пройшов.
Угу.
Ось, і попри те, що українці висловили певне незадоволення роботою, вони все-таки залишаються вірними тому вибору, який вони зробили в розрізі там політичних сил, в розрізі політичних еліт.
Угу.
Але я думаю, що чим далі ми будемо рухатися і чим далі буде загострюватися процес внутрішньокоаліційних конфліктів, а він, мені здається, буде загострюватися, і нові його форми вияву ми будемо бачити абсолютно на всіх напрямках, але в першу чергу по напрямках ключових, там, по антикорупційному законодавству, по питанню виборчого законодавства, по питанню там, соціальних пільг, бюджету, да, де є чіткі конкретні сфери інтересів, чи то політичних, чи то лобійських, чи то фінансово-промислових груп.
Угу.
Тому мені здається, що цей процес буде загострюватися і, на жаль, в суспільстві негатив по відношенню до цього процесу, а відповідно і до політичних гравців, він буде збільшуватися.
І, в принципі, коаліція може розколотися, так? І як тоді приймати закони? Зараз вони хоч так ну, важко, але все ж таки приймаються. А якщо коаліції не буде, то знову буде ця гра. Давайте збирати нову коаліцію, декілька місяців на це витратити.
Ну, мені здається, що зараз фантазувати на етапі, що буде, якщо, мені здається, все-таки недоречно.
Mm.
Тобто давайте дамо можливість відбуватися тим процесам, які відбуваються. Загрози є, розколу загрози є. Але разом з тим ми розуміємо, що якщо цей розкол відбудеться, то наслідки електоральні, політичні понесуть абсолютно всі суб'єкти цієї коаліції і учасники цієї коаліції.
Угу.
Я думаю, що це прекрасно розуміють як і в коаліції.
Угу.
Це добре розуміння є і в експертному середовищі, і в суспільстві. Ось, всі розуміють всі ризики і всі позитивні сторони від цього процесу. І матимемо сподівання, що на даному етапі зроблять відповідні висновки.
Євгене, я дякую вам за участь в програмі. Я нагадаю, що у нас в студії був голова громадського проєкту «Системи народного контролю «Слово і діло» Євген Заїка. Після невеличкої паузи дивіться продовження програми «Майдан ТБ» з іншим гостем. Не перемикайтесь.